Доброго дня! Сьогодні з нами Каріна Чернюк, центральна блокуюча ВК «Полісся». А розкажіть, будь ласка, як ви розпочали свою професійну кар'єру у волейболі?
Розпочала я її в 16 років. Мене запросив наш тренер, який зараз у нас головний, теж в команду вищої ліги. І я так розпочала грати. Рік мене тренували прям так усердно, бо у нас була суперліга і вища ліга. І ті дівчата з суперліги допомагали, а мені сказали вже, що в фінали граєш ти. Так що в тебе нема вибору. Давай, работай.
Як відомо, волейбол часто вимагає психологічної стійкості. Як ви справляєтесь з напруженням і стресом під час гри або після ігри?
Головне комунікація з дівчатами. Якщо там в одного щось не пішло, то головне потрібно його підтримати і розслабитись. І все. Ніякого секрету нема.
Можливо, є людина, кому ви завдячуєте за свій успіх у волейболі, а можливо, вас хтось надихає рухатись далі.
Ну, мене багато хто підтримує з рідних, там мама, папа, коханий мій. Тренеру теж велике дякую, капітану команди, дівчатам з команди теж огромний респект. Дуже їх всіх люблю, дуже дякую всім.
Нам відомо, що ви навчаєтесь у медицинському коледжі. Як вам вдається поєднувати спорт і навчання в медицинському коледжі?
В медичному... А я з самого початку вчилася ще до того. Я поступила в коледж і потім мене запросили в команду. Це я закінчувала другий курс, це якраз 11 клас получився. Я написала ЗНО і мали ми переводитись. І от перевели мене сюди, платили мені за навчання 2 роки. А далі я поступила в інститут уже на бакалавра. Опять.
І як вам вдається взагалі поєднувати? Чи важко це?
Поєднувати? Ну, якщо воно дано, то воно дано. А якщо не йде, то сенсу тоді вчитися там, якщо...
А розкажіть, можливо, у вас є якісь особливі поради, можливо, вони цікаві та корисні для людей, які планують йти у спорт та наразі навчаються.
Ага. Головне ніколи не здаватися. Ну, попри всі невдачі, попри всі спади, головне йти вперед і бути впевненим, що в тебе все вийде. І головне залучитися підтримкою від тренера і команди, і чувствувати себе там комфортно.
Дякую. Сьогодні з нами була Каріна Чернюк, центральна блокуюча ВК «Полісся».